У самій першій сцені фільму нога головного героя не просто ламається, вона розлітається на друзки, як кришталева ваза запущена об бетонну стіну. Це символ краху ілюзій, який дуже скоро доведеться пережити головному герою – Дену. Звісно ж, в реальності нога не може розлетітися на тисячу дрібних яєчних шкаралупок, тому це сон. Денові сниться кошмар, він боїться своєї травми. Але, як ми з'ясуємо далі, одночасно він її прагне.
І ти пройдеш кваліфікаційні змагання, якщо не вб'єш себе раніше.
Make it through all the qualifiers if you don't kill yourself first.
Подивіться на цей погляд. Погляд загнаного в куток звіра, який б'ється в конвульсіях. Проте, з ким ти б'єшся, Ден, з ким ти б'єшся? Хіба сам з собою. І тренер гарно вловлює твої налаштування. Він бачить, що його учень усіми зусиллями намагається себе травмувати, а пояснює це такою раціональною обгорткою про те, що він працює над новим елементом виступу. Він не хоче травмуватись, він просто відточує новий трюк. Проте тренер вже неодноразово бачив подібних козаків і розуміє, що це добром не закінчиться.
Але він посередність, вміє лише травмувати себе.
Словами другорядних героїв нам розкривають внутрішній світ Дена, котрий хоче довести усім навколо, що він не посередність, він прагне не просто перемогти, а зробити комбінацію, яку до нього ніхто не робив. Я не такий, як усі, от побачите, я особливий і обов'язково усім це доведу. Вже таке ставлення до життя робить Дена таким же, як і решту внутрішньо незадоволених людей, що прагнуть вразити когось. Правда ж полягає у тому, що нікому до нас немає діла, окрім нас самих, ну і в окремих щасливих випадках наших мам. Жити потрібно для себе, себе вражати, не інших. Хто живе для оплесків, той помирає за їхньої відсутності.
Як ти туди заліз?
Майбутній наставник Дена за кілька митей опиняється на даху заправки. Він робить це спеціально, щоб звернути на себе увагу, але коли чує запитання, не поспішає на них відповідати. Інколи важливіше поставлене запитання, чим дана на нього відповідь. Незадоволена цікавість змушуватиме хлопця ставити запитання вже собі, а це запускає процес саморефлексії, направлений на пізнання себе. Дену спершу потрібно подумати над тим, чому він ночами не спить, чому не може відкритись у стосунках і живе в тривожному очікуванні змагань. Ну а вже потім, якщо в цьому залишиться будь-який сенс, він може дізнатися, яким це чином сивобородий дядько, дідусь навіть можна сказати, Вистрибнув на дах заправки. Ну а я, друзі, радий вітати вас на каналі Миколи. Мене все ще звати Микола, я практикуючий психолог, і сьогодні ми разом з вами на молекули, практично на атоми розбираємо фільм «Мирний воїн». Сподіваюся, що хоча б декілька ідей моїх поглядів на цю стрічку стануть для вас по-справжньому корисними. Отже, приємного перегляду.
I am a heartbeat away from qualifying.
Я отот піду на кваліфікацію.
You watch the Olympics?
Ти дивишся Олімпійські ігри?
No.
Ні.
У Сократа різні черевики. Він не дивиться Олімпійські ігри і не розуміє, для чого так багато і зосереджено тренуватися, не отримуючи від цього задоволення. Він являється повною протилежністю Дена і людиною з його кошмарів, яка збирала розтрощену ногу. Сократ – це той, хто допоможе зруйнувати й утилізувати, тобто прибрати старий образ життя нашого героя, допомігши йому віднайти нові смисли.
Ask me something.
Спитай щось. Що хочеш.
Ask me anything. Are you happy?
Ти щасливий?
What does happy have to do with anything?
До чого тут щастя?
Неспроможність відповісти на просте запитання викликає хвилю необґрунтованого гніву. Несвідоме Дена відгукується, але той ігнорує позов, притлумлюючи його раціоналізацією, яку щедро продукує його мозок.
My dad's got plenty of cash.
Мій батько багатий, я добре вчуся, я відмінник.
Kind of a breeze. I got straight A's.
У мене класні друзі.
То чого ж тобі не спиться вночі?
Why can't you sleep? I don't even know what I'm doing here.
Не знаю, якого біса я тут роблю.
You're a freak.
Ти псих.
До власних емоцій потрібно ставитися дуже уважно, особливо коли їхня інтенсивність не відповідає ситуації. В більшості своїй люди відмахуються від емоцій, наче зі свайпою чергове нікому не потрібне сповіщення про оновлення вайберу. Через емоції ж насправді до нас говорить несвідоме, котре являється безмірним океаном в порівнянні з піщинкою нашої свідомості у ньому, всередині цього океану. Людина, яка себе не чує, знаходиться у стані постійного внутрішнього конфлікту. Налагодження контакту з собою, про який так багато говорять у наш час, відбувається якраз через уважне спостереження за власними емоціями, думками, станами. Чому я реагую так, а не інакше? Що є причиною моєї злості? Про що ця ситуація для мене? Ось які запитання буквально вмикають людину, витягуючи її з липкої матриці беззмістовних думок.
Що ти придурок, який зневажає друзів? Дорі, дівчина Томі.
Tommy's girl. I said I thought it was over.
Кажу, я думав, що між ними все скінчено.
З'ясовується, що Ден переспав з дівчиною свого друга і не готовий визнавати провину, прикриваючись різного роду відмазками. Людина без моральних орієнтирів, як корабель в океані без компасу. Можна скільки завгодно виправдовуватись, але внутрішній голос завжди говоритиме через злість та відразу до себе, що ми вчинили неправильно. Ден відхрещується від самого себе, чим поглиблює внутрішній конфлікт.
Ну і не можу не відмітити того факту, що дівчина Томі, Дорі, зрадила йому з найкращим другом. Якщо подивитись на цю ситуацію під химерним кутом прагматичності, то виявляється, що Томі має бути вдячним Дену за те, що той допоміг йому підсвітити, з якою людиною Томі зустрічається, з людиною, яка готова спати з найкращим другом. Друзі, ще більше контроверсійних думок в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь.
I'd say maybe you're still asleep.
То, може, ти досі спиш?
You can live a whole lifetime without ever being awake.
Можна все життя проспати і жодного разу не прокинутись.
О, а це вже те, про що я з вами говорю майже в кожному своєму відео. Зверніть увагу, у Сократа один черевик новий, інший старий. Це символ нової та старої картини світу, котрі ведуть невпинну боротьбу у свідомості головного героя. Направду, Ден продовжує спати і наяву, захоплений марою, котру продукує його сполошений мозок, не готовий визнавати своєї поразки. Хлопець розуміє, що він нещаслива людина, але не готовий собі у цьому зізнаватися. Він підганяє реальність під давно непрацюючу картину світу, в якій є марення про успіх, секс з дівчиною найкращого друга, популярність, але немає щастя. Проте є інший черевик, щось нове, відгомін чогось, що він чує крізь сон, те, що проривається з несвідомого, пробиваючи бар'єри раціоналізації. Саме цей голос веде його до наставника, знову і знову, щоночі вказує йому, без жодних логічних на те причин, зверніть увагу, що відповіді саме тут, у цього сивобородого розумного чоловічка.
Якщо ти такий розумний, чому працюєш на автозаправці?
Ми надаємо послуги.
There's no higher.
Це найвища мета.
Кажуть, що єдиним критерієм інтелекту людини є спроможність отримувати від життя те, чого вона хоче. Можна мити громадські туалети і бути щасливим, як головний герой чудової, прекрасної стрічки «Хороші дні». А можна мати мільйони, славу, визнання, купу дівчат і закінчити життя з дулом від власної рушниці у себе в горлі. А чи можна назвати розумною людину, котра ставить перед собою цілі, котрі роблять її нещасливою? Запитання риторичне.
Хочу, щоб ти припинив шукати інформацію ззовні і почав шукати її усередині.
From the people are afraid of
Люди бояться свого внутрішнього світу, але тільки там вони можуть знайти те, що шукають.
only place there
Люди, які заплуталися в житті, у котрих багато тривог, які депресують, повсякчас намагаються відволіктись від нав'язливих думок, зайняти себе чимось, переглянути відео, комусь зателефонувати, або ж цілий день прибирати в домі. Але ні нескінченне прокручування одних і тих самих думок, ні відволікання не вирішують проблеми.
До такого стану треба ставитися як до сигналу, що всередині щось не у порядку, і то дуже серйозно не в порядку, бо емоційний біль подібний до фізичного. Якщо з ним нічого не робити, то з часом біль посилюється, поглиблюється, а проблема, що його породжує, стає серйознішою. А взагалі, невирішені проблеми качають біцепси до зустрічі з нами у майбутньому. Подумайте про це, краще з ними мати справу тут і зараз, поки біцепси не накачані.
Люди – це не думки. Але люди вважають інакше. Від цього тільки сум.
Насправді мозок – це потужний інструмент, який відрізняє нас від тварин. Він дозволяє планувати, передбачати, кооперуватись, діяти дуже і дуже ефективно. Проте, на жаль, при невмілому користуванні мозок перетворюється у внутрішнього терориста, що породжує море тривог про майбутнє та океан жалю про минуле. Під невмілим користуванням мається на увазі бездумне пірнання у швидкі задоволення, що перетворюють людину на наркомана-мисливця за черговим кумедним відосиком, щоразу хардовішим порно та ще більш нездоровою їжею. Побільше вражень, дайте мені побільше вражень, бо попередні вже не вставляють. Якщо ж не пильнувати за власними імпульсами, піддаватись кожній спокусі, не фільтрувати інформаційних джерел, джерел, то внутрішній сад поросте бур'янами. Гарним початком слугує щоденна медитація, хоча б п'ять хвилин до сніданку впродовж місяця, і це вже утворить такий, знаєте, невеличкий зазор між роботою мозку і тим, хто за цією роботою спостерігає. Ще декілька місяців медитації, і якось саме собою у вашій свідомості візуалізується запитання: а хто ж тоді спостерігає за роботою мозку?
Викинь сміття, яке взяв зі смітника. Це перший етап тренування.
Якщо ви застрягли в прокрастинації, апатії, нерозумінні себе, своїх цілей, відсутності бажань, в такому випадку спробуйте побути стародавніми греками, які не ліпили скульптури, а брали кам'яні глиби й відсікали зайве, отримуючи витвори мистецтва. Відсічіть соціалки, думскролинг, маркетплейси, шкідливі звички тощо, тощо, тощо. Звільнюйте поступово місце для нового, бо, як відомо, святе місце пустим не буває. Мозок не любить нудьгувати, тож після невеличкого посту він, як голодна собака, накинеться на будь-яку задачу – книга, робочий проєкт, вивчення нової мови, ну і так далі. Змусьте себе нудьгувати, тоді робити щось корисне буде набагато легше.
Вони розмовляють із закритими ротами.
Я нездара. Господи, навіщо я все це роблю?
У своїй книзі «Нова земля» Екхарт Толле описує випадок з життя, котрий справив на нього величезне враження. Якось він побачив божевільну, котра розмовляла сама з собою на вулиці. Вона йому запам'яталася, і коли Екхарт відправився в туалет університету, щоб помити руки, то подумав: «Сподіваюся, ніколи не стану таким, як вона». А чоловік, що стояв поруч, здивовано на нього подивився, і Екхарт усвідомив, що він не тільки подумав про ту жінку, а й сказав усе це вголос. Тоді його осяяло, що ми відрізняємося від божевільних тільки тим, що не озвучуємо того божевілля, що коїться у нас в головах.
Які це воїни тренуються миттям туалетів?
Читав, що у шаолінських монастирях учні, які хочуть пізнати дзен, спершу мають рік мити посуд, а потім рік підмітати підлогу. Це потрібно для того, аби вони показали, що готові слухати наставника. Схоже, Ден починає своє навчання саме з цього.
Як зараз, коли ти дозволяєш емоціям керувати собою.
Ти дозволяєш керувати собою. Не керуєшся, а дозволяєш керувати собою. Тут чітко бачимо, що Сократ силоміць ставить Дена в авторську позицію, підсвічує йому, що той несе повну відповідальність за власні почуття. Нормально відчувати емоції. Вони слугують наче датчиками, які підсвічують нам, що відбувається довкола. Проте людиною нас робить свобода обирати, як на ці емоції реагувати. Шестирічні дітлахи чубляться через найменшу дрібницю, вони не здатні контролювати гнів. П'яні лізуть у бійку, бо їхні голови також відключено. Чим більше емоцій, тим менше когніцій. Таке правило. Чим краще людина володіє собою, тим впевненіше рухається життям, приймаючи в кожен момент часу найбільш виважені рішення. На моєму каналі є відео «Як стати автором свого життя», де, власне, зібрано правила, якими, з моєї точки зору, керуються вольові люди, не звинувачувати, шукати сенс та власну відповідальність у всьому, що з нами стається.
Бо я свого досягну. І я буду щасливий.
Вслухайтеся в конструкцію самого вислову «Я буду щасливий». Вже сама ця фраза розуміє під собою те, що зараз, зараз, в конкретний момент часу, Ден щасливим не являється. Щастя для нього – це якась химерна точка в майбутньому, морквина, що висить перед осликом. Щасливим можна бути тільки зараз, і якщо ваша мета не прокладає перед вами шлях, котрий приносить радість вже тут, то це не ваша мета.
You fractured your femur seventeen different pieces.
Стегнова кістка розбилася на сімнадцять осколків.
I'm sure you'll eventually be able to walk again.
Якщо постараєшся, то зможеш знову стати на ноги.
Ден потрапляє в аварію, якої боявся й одночасно прагнув. Несвідомо він бажав вирватися з циклу тривог та нещасть. Реабілітація після аварії дозволить йому подумати про власне життя, заземлитись, попрацювати над власними переконаннями й підважити картину світу, яка більше не працює. Так, погоджуюсь, дуже нерозумно трощити власну ногу для того, аби мати час подумати й прийняти правильні рішення. Та хіба ми не поводимо себе подібним чином повсякчас? У своїй практиці я зустрічав людей, які точно знають, чого хочуть, але через страх та сумніви не можуть наважитись діяти. В такому випадку вони поступово організовують своє життя таким чином, щоб проблема вирішилась наче сама собою. Проте в такому випадку вони платять куди більшу ціну. Якщо людина хоче змінити роботу, але ніяк не наважиться, то вона несвідомо може почати саботувати наявне робоче місце спеціально для того, аби її звільнили і у неї не було іншого виходу, як шукати нову роботу. А ще бажано, аби в неї закінчувались гроші, не було фінансової подушки, і вона діяла не від бажання, не від мотивації «я хочу», а від стимулу «я змушений». Друзі, якщо людина не може себе дисциплінувати, то обов'язково знайдеться той, хто буде її дисциплінувати.
Look at
Глянь на себе.
on.
Вчепився за життя. Боїшся впасти. Це ти?
It's you, isn't it?
Це тебе я маю відпустити.
You're the one I have to let go of.
Щоб збудувати нове уявлення про себе та світ, спершу треба відпустити старе, яке кігтями вгризається в життя. Минуле має залишатись в минулому. І дана сцена це чудово ілюструє. Ден буквально має відпустити стару версію себе.
What do you do if you can't do what you were born to?
Що робити, коли ти не можеш робити те, для чого народився?
У всьому є свій сенс, Денні, навіть у цьому.
Колись психолог Віктор Франкл знайшов для себе сенс життя у концтаборі. Він усвідомив, що саме таке нелюдське випробування дозволить показати іншим на власному прикладі, що навіть у найгірших обставинах є сенс жити, що, знаючи відповіді на запитання «для чого», людина здатна знайти будь-яке «як» і вижити. Іншим прикладом є Гарольд Кушнер, равин, у якого від рідкісної хвороби помер син. Гарольд написав бестселер «Коли з хорошими людьми стаються погані речі», в якому розмірковує над тим, що у всьому є сенс, і Бог не дає випробувань, котрі людина не може перенести і зрости.
Він стверджує, що у своїй трагедії зумів знайти випробування власної віри. Чи зможе після такого випадку він продовжити вірити у Бога? І Гарольд зміг, він укріпився у своїй вірі, щоб власним прикладом надихати і ще краще наставляти своїх прихожан.
Немає нічого звичайного.
Так.
Ден починає працювати над своїм внутрішнім – цінності, переконання, уявлення про світ. Просидівши добу на одному місці, йому вдається збагнути, що кожна мить нашого життя незвичайна. Як казав Форест Гамп, дива трапляються з нами щодня, багато хто у це не вірить, але це правда. Я, до речі, друзі, також так вважаю. От ви дивитесь чи слухаєте це відео. Хіба не чудово, що воно захопило вас настільки, що ви не вимкнули в перші декілька хвилин? Уявіть, яке це диво для мене, можливо, якась ідея, хоча б одна, хоча б якась фраза стане для когось з вас по-справжньою корисною. І <laughs> якщо так подумати, то змінити життя однієї людини на краще. Ну, це, <laughs> це ж справді незвичайна річ, маленьке диво. Якась фраза засяде в голові людини, вона від неї відштовхнеться, зробить вибір, який піде їй на користь, і тоді я буду дуже задоволений. Дякую, що дивитесь.
Тому з усіх людей ти обрав учнем саме мене.
Це ти мене обрав.
Кажуть, якщо є студент, то знайдеться і професор. Не навпаки. Ми самостійно конструюємо своє життя таким чином, щоб вирішувати задачі, котрі ведуть до реалізації нашого потенціалу, до реалізації наших талантів, щоб ми могли їх проявити. Тому кожна людина, яку ми зустрічаємо в житті, являється для нас учителем, провідником на наступний рівень. Я б навіть сказав, що ці люди не трапляються, а ми їх запрошуємо у своє життя. Проте не усі готові йти далі, тому так часто проблеми повторюються й учителі приходять до нас знову і знову у різних образах. До прикладу, у людини на кожній роботі може бути змія-співробітниця, яка постійно її зачіпає. Така колега являється учителем, вчителькою, котра намагається навчити відстоювати свою гідність, говорити прямо про те, що не подобається. Але поки людина це не зможе з себе вичавити, то їй подібні співробітниці змії трапляються з роботи в роботу. Часто люди ігнорують подібні уроки, вони від них просто втікають, змінюють роботи і так далі, але потім зустрічають в новому образі. Звідси й приказка «від себе не втечеш».
Хлопці, де гроші?
Місці й у потрібний час.
А ви не забули про годинник?
Але куртка гарна. Із теплою підкладкою. Я візьму.
Сократ і Ден віддають усе грабіжникам, навіть не намагаючись чинити спротив. Це сцена гибелі его-прив'язаності до матеріального. Карлос Кастанеда писав про Дона Хуана, шамана-наставника, який стверджував, що справжній воїн не повинен прив'язуватись ні до матеріального, ні до емоційного багажу. Те саме відбувається у фільмі «Бійцівський клуб», коли Тайлер Дьорден спалює квартиру оповідача і переконує, що для того, аби здобути справжню свободу, потрібно втратити усе. Він каже, що речі – це матеріальні кандали, що тримають нас у рабстві. До речі, це ідеальна нагода нагадати, що ви можете стати спонсором цього каналу. Долучайтеся, нас уже майже сорок.
Послухайте, я прийшов, щоб сказати, що я не завжди був гарним другом.
Попросити вибачення – це сила, а не слабкість. От уявіть людину, першу, хто спадає вам на думку, яка ніколи не вибачається і не визнає своєї неправоти. Чи можете ви назвати таку людину сильною? Без усвідомлення власних помилок неможливе особистісне зростання.
Життя – це вибір. Ти вибираєш бути жертвою чи тим, ким ти хочеш бути.
Якщо описувати філософію авторства та і власне цього фільму, то кращих слів просто не підібрати. У нас стільки страхів, сумнівів, жалю, негативного досвіду та іншого багажу, що стримує від дій, не дає буквально жити, що складно навіть уявити, збагнути розміри цієї проблеми. Та задача справжнього воїна – це діяти за таких обставин, які склалися, і діяти так, як тільки це можливо. У будь-якій ситуації є точка, до якої можна докласти зусиль. Не можете бігти до цілі – йдіть, не можете йти – ляжте в її сторону.
Добре.
Ти маєш продовжувати тренуватися. Воїн не зрікається того, що любить, Ден.
Хлопець думав, що пізнав життя і тепер може спокійно за ним споглядати. На його подив, Сократ каже боротись за те, що любиш. Це вкрай важливий момент, який дає розуміння, що сенс у боротьбі на шляху реалізації наших талантів. В індійському священному епосі Бхагавадгіта є сцена, де Арджуна каже Крішні, що не хоче вступати у бій і проливати кров, що це неправильно, на що Бог, на його подив, заперечує: ти воїн і це твій обов'язок. Якщо кожен з нас чесно задасться питанням, що я повинен робити, підкреслюю, не хочу, а повинен, тоді відповідь обов'язково прийде. І ми маємо це робити, якою б складною не здавалася задача, яким непевним нам би не видавався результат, скільки б сумнівів у нас не було щодо того, як все складеться. Взагалі-то це основа карма-йоги – діяти, не прив'язуючись до результату.
Дозвольте майбутньому статись, працюйте з теперішнім, як казав Ісус, не тривожтесь про день завтрашній, він сам про себе потурбується.
Якщо ти не отримав те, чого прагнув, ти страждаєш.
А це вже один з головних постулатів буддизму, де стверджується, що усі наші страждання від бажань, і єдиний вихід розірвати порочне коло постійних повторюваних страждань – це, власне, позбутися бажань. Роби те, що можеш, незалежно від обставин та отриманого результату. Дій, рухайся вперед, розвивай таланти і буде те, що має бути.
Прийми те, що ти не знаєш, що буде далі.
Прийняття своєї невсесильності робить нас набагато сильнішими. Прийняття змін прибирає страх перед ними. Відпускання контролю дарує спокій.
Подорож – от що робить нас щасливими, а не місце призначення.
Особисто для мене дана сцена являється ключовою. Ден усвідомлює, що ціль в житті людини потрібна лише для того, аби мати змогу до неї йти. Подумайте про бажання видертися на Говерлу. Уявіть, чого воно вартувало б без купівлі квитків, без підготовки, без чату з друзями до поїздки, купівлі смаколиків, консерв, солодощів, власне, збору усіх на вокзалі, нічного потягу в Закарпаття, атмосфери свободи, прохолоди гірських струмочків, ну і так далі. Шлях, саме шлях – це те, що робить нас щасливими. У мене от є мета стати відомим письменником, надихати тисячі людей на позитивні зміни, ділитись красою, яку знаходжу в цьому світі. Шлях до мрії дозволяє зустрічати велику кількість прекрасних людей, читати їхні коментарі, спілкуватись, працювати над собою, долати труднощі, невпинно розвиватись. Шлях, він цікавий, мета дозволяє тільки йти. І насправді неважливо, що там далі, який буде результат. Головне діяти, докладати усіх можливих зусиль, а майбутнє про себе потурбується, в будь-якому випадку воно буде цікавим, як казав один мій колега-психолог, на все, що стається в житті, потрібно казати. О, прикольно, життя знову мене здивувало. А ще чув, як одна людина стала просвітленою, коли на усе, що трапляється в житті, вона казала: так, я це приймаю. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Підкреслюю, ви справжні самураї. До речі, спонсорів каналу я буквально зробив самураями, тепер у вас прикольні значки поряд нікнеймом. Дякую за підтримку. До зустрічі і, як завжди, пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.